Все, друзі, дванадцяте березня, а ми вже починаємо щіпляти лимони. Раєчка, привіт.
Всім доброго дня. Так, писок мені не знімати, бо я слаба.
<laughs> Що ти там показуєш? Що ти там таке робиш? Чіпляєш?
Та в мене зараз не вийде. Я його так боюся, як якогось директора, знаєте?
А я зрізала вершок і зараз лезвію зробила посередині розкол.
Що це в нас йде? Евріка.
Да, варігатний.
Отакий.
Чотири, чотири бруньки лишаєте. Чотири, три, даже, даже дві.
Не більше. Бо я раніше лишала більше, то таке мала по тому, що слухати. Е, має бути оцей от раз, два, три, чотири. Ну, я не хочу тут гарний па, можна ще його коротшим зробити.
Да, три можна лишати.
Можна три лишити, але е, хай буде. Бо я, може, ще раз те, що неправильно. <laughs> Так, робиться, оп.
З одної сторони зрізаєте.
Да. Е, має бути однаково, що з одної сторони зріз, що з другої. Не...
Давай, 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 зрізай, зрізайте.
<clears throat>
Показуй, як ти робиш. І з другої. Робите такий клинишок.
О, і собі тут вже підправляєте, так як я собі, во.
Покажи його рівненько. Не, не дьоргай. Піднеси чуть доверху. О, о, дивіться, який клинишок.
Собі підправляєте, як воно вам має бути. Можна ще тонший зробити. Зараз я попробую, може.
Ні, тончого не треба, це вже тоненьке ти зробила.
Угу.
І в роз... в розщеп.
Так.
Вона вже розколола там. А ну показуй. Пусти, буде триматися. О, тримається.
Коли ви його щіпите, воно вам, бачите, во, тісненько. І дивіться, щоб не було от зазорів не полишалося.
А ну, тримай. Угу. І одну сторону підганяєте.
Підганя... Я підганяю оцю.
Ага, тую підганяєш.
Да, во вона.
Щоб...
Я завжди від себе підганяю сторону.
Все, і зараз вона буде зав'язувати ленту.
Лентою.
І рукавички ми ріжемо силіконові, ці медицинські.
Якісь коротенькі взяла, можна тут товщі.
Вони потім навіть на сонці розтають.
О, бачите, як воно тягнеться.
Вона тягнеться.
І дивіться, одну клинець лишаємо одну. І починаємо тісненько. Пальчиком притримуєте собі. Я розкладаю. І все, і погнали. Тіснесечко. Е, вершок обов'язково замацькуєте. Зараз я зроблю.
Так, я пішов далі показувати, що я буду робити. А я, друзі, буду отакі великі. От дивіться, ви мені вже колись казали, в мене є таких два цитрумела. Яка з них? От в того три листочка йде. І от теж дивіться. Ну вони відрізняються. Оце от такі листочки більш менші.
А в цього більші. Чи це два таких в мене цитрумела, чи це один, один з них?
Якось вони мають різні назви.
Да, якісь мають різні вони. Ось такі листочки. І вже все, вже він починає вегетувати. І я от на кожній гілці, от три гілки, раз, два, три, ч... да, чотири гілки. І нащіплю я якийсь цитрус. Наверно, я нащіплю або таїті, або ще якийсь. Верхушка в нього йде. Лайм квад. Во, дуже він гарно вегетує вже.
Я
Навіть квіточки є. Що, Грайчик, ти вже так швидко? О, і зверху клі...
торбинку збризкуєте.
торбинка.
Я додаю ще епіну пару капельок збризкати, щоб було воно класно приживалося. От така у нас вийшла привой. Ще в мене є декапони, він мені врізав, хоча я їх взагалі, я мандарини взагалі не люблю прививати, бо вони в мене не прививаються чогось.
Бо вони більш такі тоненькі.
Бачите, дуже тоненький йде е, цей.
Давай, давай. Все, все треба, щоб ти вміла.
Нема що прививати. Нині кинулися, нема що прививати.
Да, друзі, все, дивіться. От вегетує все і немає як різати гілки. От жалко вже різати оці гілки вже з молодими пагонами. І от тако повністю, повністю вже от така історія. Ми мали ще трошки почекати, бо ще ніби чуть рановато. Ну вже все. Буде потім пізно.
По пару штук ми не будемо все багато.
Да, ми не будемо по пару штук.
Що є, що? Це Таїті. А ти що вирішив там е, апельсинки? Оце Таїті.
Да, да, та ті. Е, хочу Амоа вісім на, на оцю щепити. Повністю гілячки. На кожну гілячку. Не обрізати в стовбурі на ній щепити, а хочу на кожній гілячці.
Ого.
От тут їх є щось теж штук шість. Ось такі в мене є Амоа вісім. Красном'який мандарин. Дуже цікавий. І оцю велику гілку обріжу її. От. Даже є вже квіточка на ньому. От. Теж вегетує. І от на верхушці вегетація, я її зрізаю. Бо нема тут. Якщо б тут вже почалося з кожної пазухи, то вже все. А так ще я вспію.
Тобто, якщо в кінці, то можна, а якщо по боках вже йде вегетація, то вже немає.
Да, якщо в кінці є, то зрізаєте його, викидаєте оцю, ой, я облому викидаєте. І головне, щоб з цих, з цих не йшло, пазух не йшло. Молоді. Ну, так, вже це тут повним ходом вони.
Ти що, Таїті вже, да?
Угу.
Е, що, йду я ще банан покажу. Ну, банан там з кожним днем вообще. Зараз вам покажу. Вже е, реальний квітонос такий хоче бути. Так. Я ще ніколи, кстати, її не бачив, як він цвіте. Дивіться. Як вам? Він якийсь черво...
Дуже там.
червоним така квітка, да, Рай?
Угу. Ви не колупайте мені.
Та я не колупаю, воно прям розкві... розквітає. Цікаво, цікаво. Банан вже все. Хоче. Так, ще пару лимончиків висить, таких великих, кілограмових. Треба зірвати їх. Вчора вже допересаджували рослини.
Сьогодні вже вирішили повністю прививати. Треба спішити, того що хоч по пару штук. Два тих, два тих сортів море. <laughs> Я кажу, хоч по пару штук, того, того трошки, того трошки, того трошки.
Е, банан, дивіться, який банан нещасний. От що то е, в ринці він. В ринці я його переляв і отако в мене. Так що банан не любить холоду.
Бо йому тут холодно було.
Да, плюс десять для нього в ринці.
Якщо би поставити у хаті теплі, то й чого би він не ріс?
Да.
Холодно.
Але він відійде. А той, що в землі, той хор- хорошо себе почуває. Десь ти, ти так швидко, тебе в руках все горить, га?
Намотуєте тісненько і багато-багато намотуєте, щоб тісно воно було, це все діло. От.
Е, що ти ще сьогодні щепила? Е, дуже просили ви
Фантастику щепили.
фантастику.
Ще що?
Бергамот, от, от він, бергамот. Ну це фемінела, а вона фантастику щепила.
Ну, це там пару штучок, то ж нема що взяти.
Да, так що дасть Бог буде воно в наявності, от воно вже пощіпляла їх. Сонечко вийде, о, вже конденсат є всередині. Головне, щоб був конденсат. Сьогодні тепло в теплиці. Дуже тепло. Нажав на паузу, бо моя <laughs> краса закашлялася. Вже якусь сосака вже взяла.
Ви ж заставив мене таку слабу нині працювати. Ще й кричить на мене, ну йолки-палки.
Та я тебе не... Я тебе не заставляв.
О,
Коротше, друзі, десь хапнула вже.
з Хмельницька привезли.
Да. Їздила малого на обслідування, бо ми зробили сину операцію на очі.
Ой, теж.
Їхали на провірку і десь хапнули, коротше. Всі- Там ж Хмельницькі взагалі слабі всі були там. І привезли прямо сюди. І прямо через чотири дні така, я думала, що я десь простила. Ні. Така фігня, що вчора лопатки зривало мені, так боліли, викручувало в різні сторони. І кашель, то я от в теплиці сижу, нікуди не йду, щоб не розносити тої зарази всякої.
Даже малі сьогодні по- зуби робити, і я поведу її. Е, так, Клементинка. Клементинка, е, кстати, треба щепити її, Рая. Дуже вона почала вегетувати.
Е, я її, кстати, з мандарин, вона саме краще прививається. Мені подобається вона при прививці.
І дерево гарне. Да, воно дуже гарно прививається. Думали, що не буде, е, не буде цвіту. Цвіт є. От, якщо ви бачите таку вдалині. Є небагато, ну, ну хватить. Вона в тому році вродила гарно, в цьому році хай віддихає. Так, Раєчка, до тебе хтось дзвонить. Все, друзі, бувайте здорові. Всього нам вам найкращого. До зустрічі.